В'ячеславу Кириленку.
Слава Україні! Ну, бачите, от хлопці стоять з відкритими обличчями, це добре. І ми з відкритими обличчями, як завжди. Це означає, що все, що відбувається в Києві і по всій країні, зупинити неможливо. Значить, главний не тут, він у Китаї, ходить по китайській стіні, хай дивиться, пізнає велику китайську культуру, але не забуває, що є великий український народ, так? Ми є, ми для нього важливіші, ніж китайці. Ми так думали, а виявляється, китайці важливіше для поки що президента України. Це означає, що люди добрі не чують нас поки що. Ми ж все по-чесному, по-мирному, спокійно кажемо. Азарова у відставку, не вміє нічого робити. Вчора абсолютно по-хамськи себе поводив в парламенті, замість того, щоб визнати, що є проблеми в країні, що казна порожня, що люди на вулицях, що не виплачуються допомоги соціальні, що міста без грошей сидять, ви ж все знаєте, міста без грошей, своїх сидять. То він сказав, що все екстремісти і у нас є сила. А я думаю, що сила ця буде з народом, тому що в кожній силі є чесні, правдиві українські люди, і в внутрішніх військах, і в барсах, і в тиграх, і в титанах, і навіть в беркутах. Знайдемо кругом українців, які не піднімуть ні кийок, ні зброю проти свого народу. Не піднімуть. Правда, хлопці? По очам видно, що правда. Це означає, що... Молодці, правильно, це ж наші українські хлопці, наші. Молодці, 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 молодці. Значить, ті нелюди, які били беззахисних студентів, ті ясно будуть відповідати, нікуди не дінуться, тому що то безпреділ, якщо їхньою мовою, ну, бандитською цією, говорити. Дуже погано, коли хтось у міліції, в спецзагонах служить не Конституції, а бандитам. Це погано, це треба припиняти. Власне, тому люди на вулицю і вийшли. Має ж бути честь і гідність, українська. Ми ж в своїй країні, ми її здобули з таким трудом. Тут ось стоять скільки людей, які в дев'яносто першому ще, в дев'яностому, от, вісімдесят дев'ятому боролися за наш прапор, за наш тризуб, а тепер під нашим прапором, нашим тризубом, значить, їде Янукович, іде на роботу, виступає, їде у Вільнюс і творить речі абсолютно неправедні, злочинні, неприйнятні. Ганьба! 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 Ганьба!
А нам наш прапор дорогий, правда? Тому ми його відвоюємо для того, щоб влада була чесна, щира і українська. Тут же українці живуть у нас. Різного походження, дехто навіть різними мовами розмовляє іноземними, так? Дехто має там різні віросповідання, тому що ділили нас все життя, триста років, більше навіть. Ділили ж оті кремлівські, значить, розводяги, які і зараз хочуть, щоб ми поневолені були. Ми вже двадцять два роки новітньої тільки незалежності, тільки ми до себе додому в Європу, все, Путін тут як тут, каже, це все моє, все моє. Як? А Україна, а козацтво, а УПА, а Петлюра, а Грушевський, а Бандера, це за що вони бороли? Їх не було, тут Путін був, Кремль. Тільки вони все життя не дають нам жити спокійно. А чого так збелебенились? Бо в Європі там всі приймаються рішення консенсусом, повага є одного народу до іншого. От митний союз вони хочуть затягнути нас. Ну, ми називаємо його таєжний союз, ну таможений, так, таможня. А ми вважаємо, що це не таможений, а таєжний всі разом з вами. Тому що дикість там і людей нема ніяких, тільки одна кремлівська ця банда. Так у них там же ж які правила. Україна входить, у нас тільки одинадцять відсотків голосів лишається. Ви уявляєте? А решта вісімдесят дев'ять вже поділені між Росією, контрольний пакет там за п'ятдесят далеко, Білорусією і Казахстаном. І ото ви хочете труби туди, будь ласка, ви хочете метал, будь ласка, хочете що там, шоколад, цукерки, будь ласка, тільки якщо органи рішення приймуть Митного Союзу, а органи збираються, приходиться українська делегація нещасна з опущеними очима і голосує одинадцятьма процентами голосів. І кажуть, ну вот видите, Беларусь и Казахстан не поддержали вашу позицию, поэтому мы будем защищать наши рынки. Оце вам цей митний союз, брехня це все, що Янукович говорить. Купить просто його хотять там мільярдними кредитами, які по кишеням їм підуть. Вони що, в економіку підуть? Вони на зарплати підуть, вони в пенсійний фонд підуть. Та вони підуть туди, господарю Межигір'я, туди, куди все йде. І там будуть розподілятися по-чесному, по поняттям. А ми ж не повинні цього допустити, правда? Ми тому вийшли, тому що ми стоїмо не за своє навіть, а за правду і права всіх українців, які поневолені зараз, упосліджені, батьки отримують копійки ті нещасні, студенти, тільки розумна голова вийшов протестувати йому палкою по голові. За що? А те, що розумна голова хоче в Європу, там, Євросоюз, перспективи, майбутнє, на, отримай тобі. Хочеш і що, а не хочеш, на колені. Бачили ж ми ці кадри всі. Весь світ дивиться, весь світ. бі бі сі, сі ен ен, всі, німці, французи, всі пока... Росія не показує тільки. Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! А ми стоїмо за те, щоб нас поважали. І коли підпишемо асоціацію і потім Євросоюз, то там право вето. Приходить українська делегація не з опущеними очима, а з гордо піднятими. І каже, у нас такі-такі вимоги, аграрний сектор треба захистити, виробництво таке-то захистить, нам такі-то дешеві гроші потрібні, давайте приймати рішення. І поки не буде консенсусу по тих їхніх статутах, немає спільного рішення всіх країн. Це складно, звичайно, це складний механізм, але ніхто нікого через коліно не гне, Україну в тому числі. І оцього Кремль боїться, що вийдемо ми остаточно з-під контролю. І знайшов Януковича, який повиляв хвостом там перед Європою, надурив всіх там, думає, що це можна як нас тут розводить, то всіх президентів, прем'єр-міністрів європейських, Меркель цю і там і всіх, всіх, всіх. Вони приїхали підписувати з ним угоду, а він каже, а зараз наш прем'єр-міністр прийняв розпорядження, нельзя. Слухайте, на що це знущання? А ми, нас нема тут з вами. Є тільки Хазаров. Йому позвонив Янукович, сказав, а ну там дай какое-то розпорядження. Той єсть, дав, і ми всі як ідіоти з вами виглядаємо. А що про нас весь світ думає? Там хто їздить, чи на роботу, чи навчатися, чи відпочивати за кордон. Мало ще їздить, але вже десь відсотків двадцять п'ять українців можуть собі це дозволити, молодь особливо. То там же ж дивляться і так з підозрою на нас, що ж ви терпите диктатора. А тепер всі будуть до нас підходити. Поляки, німці, французи, словенці, чехи, литовці і казати, слухайте, люди добрі, що ж ви не можете навести у себе лад? Ми вже у вас із розпростертими обіймами, а ваш приїхав і сказав, ні, ми в Кремль назад. Ми що, ідіоти взагалі? Та там все повідбирають, руки повідкусують. І той Янукович думає тепер, що Путін його чекає там. Ізоляція буде повна, якщо буде застосована сила. Повна. Ви ж це розуміємо ми всі. Хто буде радо приймати там Шереметьєво? Тільки Путін. Ну і батька Лукашенка, якому вже двадцять років в світі ніхто не подає руку. двадцять років. Зато він президент. Але двадцять років він не виїзний. І тільки гроші російські працюють. Забирає Москва гроші, все, нема Білорусі. Москва сказала, віддай газову трубу. Батька крутий же ж, да? Але віддав. Тому що він нічого не може зробити. Йому нема кому навіть допомогти. А проти Кремля він ніхто. Оце в таке становище хоче нас загнати Янукович. І коли всі скажуть адью, містер Янукович, весь цивілізований світ, він до Путіна, а Путін скаже, ну давай решать, Виктор Федорович. Что там у тебя? Турбоатом нам, газотранспортная система нам, банки все наши. И вообще Крым наш, ты забыл? Это же вам Хрущев подарил. А ви помітили, депутат Верховної Ради Криму, там є один негідник, звернувся офіційно до Путіна ввести до Криму війська.
Так от кого треба заарештовувати за заклик до порушення територіальної цілісності України. Які війська? Це за те, що люди вважають, що треба боротися за правду і свою гідність. Там в Криму той же Кремль і та ж партія регіонів вже швиденько інспіровують, що давайте Крим відривати. Оце наслідки цієї політики. А хочуть відірвати вони пів України. І тому шлях один тільки, який можливий, до Євросоюзу, до цивілізованих народів, які поважають суверенітет один одного, які не гнуть голову перед чиновником, у яких влада працює для людей, а не люди пашуть для влади, шапку знімають і гнуть. І там, де поважаються права. Слухайте, навіть в Грузії Саакашвілі прийшов, то тепер будь-яку довідку тридцять хвилин, двадцять хвилин, будь-яка довідка в одному центрі готова. Все. Реформував повністю і міліцію, і чиновників, і бюрократів, і дороги з'явилися, тому що взяв на озброєння ту давно перевірену європейську модель, коли гроші прозорі, гроші публічні, розподіляються під контролем і йдуть в економіку. Да, йому прийшлось багато кого посадити. Ворів в законі всіх пересадив, міліцію наполовину перешерстив, а дехто каже, що і відсотків на сімдесят. Не взлюбила за це його банда ця, яка там правила до нього, і до сих пір оце зводять порахунки із ним. Але ж це був сміливий крок, який потрібен і нашій країні. Повна зміна взагалі системи управління державою, повна зміна системи управління економікою, соціальною сферою, контроль людей над політикою внутрішньою і зовнішньою. Оце наша програма, ми за це стоїмо. І це все написано в тій угоді про асоціацію з Євросоюзом. А скажіть тепер, Януковичу таке потрібно? Щоб його контролювали, як він гроші витрачає. Багатосотмільярдний український бюджет в гривнях. Щоб як ці всі витрачають його так звані міністри, на тендері одному по мільярду тільки грабують. Це ж все пишеться в газетах, в електронних ЗМІ, телебачення показує, скільки програм, що чухаються. Та гонорар за книжку – це ж самий багатий письменник в світі, куди там, це Габріель Гарсія Маркес, він відпочиває в порівнянні з Віктором Януковичем. О, але ми ж розуміємо з вами, що може і не писав цю книжку, га? Може не писав, да? А гонорар отримав. І так все. І так все. Гонорари йдуть справно, народу нема, на народ начкать.
Ганька, Ганька писала, Ганька писала, Гань, Ганька писала, Ганька писала.
Може бути, я не бачу. Тому наше завдання нікого Не лякатися, нікого не боятися, тому що хто піде на силовий сценарій, той буде проклятий навіки, ізольований, і все одно народ повстане тоді ще більше, але по-серйозному. Це треба всім знати. Ніхто не повинен на неозброєну мирну людину піднімати кийок, чи тим більше, не дай Боже, зброю. І тому я звертаюся до хлопців наших, і як депутат, і як українець, і як громадянин. Я хоч і молодо виглядаю, мені вже сорок п'ять років, я батько двох дітей, я кандидат наук, я хочу, щоб ми всі жили щасливо в одній країні, а не служили одному проценту банди, яка захопила владу в Україні. Я думаю, що і ви цього хочете. І всі ці, значить, повинності наші, оце рабство наше, якщо вистоїмо, воно відійде, треба тільки вистояти. І погода нам допомагає, значить, Бог з нами. І в ту ніч, той ранок, коли побили, Свято-Михайлівський монастир дав прихисток. Я був там тоді з того ранку, перелякані були хлопці-дівчата, і там ще хотів Беркут їх добити. Добре, що я там був іще пару депутатів, ото добивали прямо на території монастиря. Я на власні очі це бачив. І мій побратим Бригінець, який перед тим виступав, теж там був. От чого ми, розумієте, ніколи більше не повинні допустити в Україні. І тому стоїмо тут, не до кінця, як правильно Бригінець сказав, гасло змінюється, а разом до перемоги! До перемоги! Разом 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 до перемоги! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! А хлопці повинні знати, що це стоять чесні люди, які за покликом власного сумління і душі тут протестують проти того, що в країні відбувається. Мирні, я підкреслюю і попереджаю. Там е, людей підневільних партія регіонів з того боку в Маріїнку звозить. Знову автобуси. Ми з вами розуміємо, людей знімають з роботи бюджетників, як правило, або залізничників, бо їх легко перевозити по квитку залізничника безкоштовно, бюджет державний за них при цьому платить. І туди їх всіх накопичують. Наші, да, за наші податки партія регіонів вирішує свої питання. Ми їдемо за свої гроші, за покликом серця. А там централізовано автобусами всі вулиці забиті внизу, там Стара Наводницька. Нам не вперше, ми знаємо, наше завдання – мирна агітація цих людей, таких як ми, українців, як правило, зі Сходу, українці, робітники, вчителі, залізничники, так само поневолені Януковичем, як і ми, так само із ярма хочуть випроститися. Но ми то не поневолені з вами і ніколи не були, і в ярмо не підемо. А вони в роздумах, як би це, чи їздить і далі цю банду підтримувати, тому що вони навіть не знають, що воно за партія така. Їм прапори вручають і вони йдуть. Я ж з ними говорив з багатьма.
Тому наше завдання – мирна з ними розмова. Якщо десь будемо разом зустрічатися, мирна розмова, люди добрі, пояснюємо, що ми стоїмо. Вони так само проклинають той уряд азаровський і того Януковича, як і всі ми. Отак, оце правда. Правда? І якщо вони там стомляться, а вони постоять там, скільки їм положено по графіку і тарифу, і підуть іти Києвом гуляти, то ми їх запрошуємо всіх куди? На Майдан! І ми там їм дамо бутерброда, дамо гарячого.